Загинула вона в бункері на Азовсталі, на який скинули двічі аж бомби. Але це ще не все. Їх не змогли звідти достати, ну, коли зайшли туди. Ой, я не знаю, як їх назвати, я їх ніяк не називаю.
Не люди.
То вони іще цей бункер загнали бетономішалки і нічого не розбирали. Вони просто зацементували бункер. Мабуть, не хотіли, щоб світ знав про такий страшний злочин.
Любове, ви підтвердження смерті Альони побачили по телевізору?
Да. Да. На сину нам прислали повідомлення, а Альонина смерть по телевізору.
Тобто сина вам вдалося поховати більше, ніж як за рік.
Да.
А тіло Альони так і лишилося в Маріуполі, залите бетоном.
В Маріуполі. Да. Да.